Я ще пам'ятаю довоєнне життя. Пам'ятаю, що колись ми були іншими. Ми жили там, на горі. Ми були володарями всієї землі. Ми зводили величезні міста зі скла і сталі. Ми борознили океани. Ми підкорили собі небеса. Нас було 7 мільярдів. Ми не були призначені для життя у печерах. Я був народжений дихати свіжим повітрям, і я пам'ятаю це. 7 мільярдів згинули в останній війні. Лише 50 тисяч сховалися під землею, поверхня якої була отруєна, спалена та кишіла чудовиськами. Можливо, радіація на горі колись послабне, і наші онуки або онуки наших онуків зможуть туди повернутися. Принаймні мої названі брати, бійці ордену, в це вірять. На загал сподіватися нам одразу не було на що. Та ми, люди, просто не вміємо здаватися. І не здалися, а зібралися на силі і спробували перетворити метро на справжній дім. Дім для нас усіх. Адже ці тунелі цілком могли виявитися останнім придатним для життя місцем на землі. Якийсь час нам навіть здавалося, що все вийде. Та, на жаль, війна не вбила наших старих звичок.
У темряві тунелів наші хиби поширювалися, мов пліснява. І коли з поверхні прийшла біда, мало хто постав на її шляху. І з кожним днем нас ставало дедалі менше. Та я пам'ятаю, що ми були народжені для іншого життя і не згоден помирати під землею. Нехай мене вважають за ідіота. Та якщо залишився іще хоч шматочок того старого світу на горі, я маю його знайти. Між роками сірого животіння та миттю надії я обираю надію. Я мушу впіймати сигнал.
Дивіться! Стражі когось
Альоша, відрізаємо. Даміре, князю, допоможіть йому!
Тримайся, хлопче! Тримайся!
Зараз копаємо.
Це жарти!
Він?
Поранений!
Артеме, тримайся, друже!
Повертається. Увага всім! Знайшовся герой.
А чому ти, начальнику?
Ніч на станції. Та лікарів я попередив.
Зрозумів, зрозумів, відчиняй! Вперед!
Диви, спартанці. Знову Артем Валерійович пишався. Робити.
Припни язика. Адже він нас рятував.
Князю, стривай!
Його
І куди ж далі?
Ліворуч, через площу. Даміре, як гадаєш, полковник у курсі, чим Артем тут займається?
А я звідки маю знати? Сам у нього спитай. Він з кільця на зв'язок виходив, завтра буде тут.
А де взяла, якщо світло?
Агов, ану відчепіться від нього.
Я сам убив з рогатки.
Облиш Даміра. Нехай вчиться захищатися. Метро слабакам не вижити.
Охорона, підйом!
У тебе ліхтарика
Тримайся, Тьомо. Зараз ми тобі уллємо свіжої спартанської крові.
Артеме, прокинувся нарешті. Лікар сказав, що все буде добре. Ти мене остаточно в домовину загнати вирішив? А що, як наступного разу ти не повернешся? Зрозумій, немає там нікого. Немає кого шукати, немає з ким говорити. Невже ти думаєш, що за стільки років вони б не з'явилися? Ми вже стільки про це говорили. Змирися нарешті. Вижили лише ми.
Полковнику.
Привіт, Саничу. Ніяк ти не заспокоїшся, вперся, мов баран. Скільки я тобі вже казав, про себе не думаєш, то нехай, твоє діло. Хоч убийся через свої фантазії, але про неї ти думав, вона ж тебе, бовдура, кохає.
Тату, не треба.
Ти з ордену пішов заради цього, і я тебе тоді зрозумів. Хоча після Д6 людей дуже і дуже бракує. Але тепер зав'язуй з цими походеньками. Є метро і крапка. Більше нікого. Метро треба захищати, затямив? Тому що хто, як не ми. Ти, я бачу, уже в нормі. Збирайся потроху, як будеш готовий. Обговоримо ваш переїзд у поліс. Ходімо, треба поговорити.
Я зараз лікаря покличу. А ти мені пообіцяй, що це було востаннє, гаразд? Ну, скоро побачимось.
Артеме, ми вас знову витягли з того світу, але люди віддають вам свою кров, якої може не вистачити для поранених, а ви постійно приносите її з гори радіоактивною. Несправедливо якось, не вважаєте? Скажу відверто, я не гарантую, що зможу витягти вас іще раз, розумієте?
Молодці, все ж таки спартанці. Артема виручили.
Так, молодці, здоровило такі. Чесно кажучи, вже й не пам'ятаю, коли таких бачив.
Я теж, от лише на поверхню занадто часто ходять, ризикують.
Ну а що їм лишається? Служба така.
Служба службою, а якщо вони й надалі ходитимуть?
А скільки, на твою думку, можна просидіти під землею?
Та будь-скільки! Он скільки років сидимо.
Дядьку Артеме, а я вам вірю.
А взагалі дітей.
Ви візьміть мене з собою, будь ласка, коли <coughs> знайдете, де це.
Артем на нашій станції найкращий стрілець, але ж він з поверхні лише в лазарет спускається.
Артеме, скільки можна? У самого дах знесло, то півбіди, але йому голову не мороч, не смій.
А якщо спартанці зляжуть?
Йому спокій потрібен, а він після твоїх розповідей заснути не може.
От тому вони на гору й ходять.
Господи, ну чому ти такий жорстокий? Як ти можеш?
Та й нас усе менше, а мутантів все більше. І вони все більші, небезпечніші, хитріші. Рано чи пізно нас зімнуть. Подітися, зрозуміло, все одно нема куди. Але й сидіти, склавши руки.
Я вже сто разів казав, негайно повертайся у поле.
Я що, пропоную руки скласти?
О, які люди! Артеме! Здоровий як бугай!
Князю послу.
Ох, і наполохав ти нас, брат.
Томичу, як ти, друзяко? Бачу, живі мандрьохо. То зараз влаштуємо бенкет.
Пардон, пардон, Розійдись. Артемичу, ще кілька шрамів, і перед тобою жодна дівка не встоїть. Як там у шпиталі медсестрички? Є гарненькі?
Ну, Льохо, ну ти як завжди.
Та годі вам, дайте хлопцеві спокій. З поверненням, Артеме.
Хай, Артеме. Ну годі, все, розійшлися. Даю вам 2 години на все про все.
О, зараз
Ура!
Якраз із собою.
Ну, починається.
Тільки пліз не як минулого разу.
Тримайся, Артеме! Ну що, знову тиша? Особисто я, Артеме, тут чую лише одне, як дозиметр клацає. Так, і ще ці оно, красені, літають там, каркають. Милий, ходімо додому. Артеме, ти гадаєш, я б не хотіла жити де-небудь на березі океану чи в лісі? Та який сенс у цих мріях, коли світ мовчить? Мовчить, Артеме, тому що помер.
Загулялися ми. Час фільтр міняти. Ану, заміни фільтр. Мало в лікарні лежав. Батя вб'є, якщо дізнається, що я з тобою пішла. А якщо дізнається, що ми були в закритій Ганзою зоні? Ти тут усі руїни вже облазив? Бачиш, наскільки місто зруйноване? А у Москви була найпотужніша ППО в країні. Якщо тут усе в такому вигляді, уявляєш, що в решті світу коїться? Демона шуганула, щоб не розслаблявся. Може, все ж таки повернешся в орден? Переїдемо в Поліс, м? Батько квартиру обіцяє. Тому що хто, як не ми? Квартира! З власною кухнею і душем. Тут краще по одному, щоб не завалилося. Обережніше. Витримала і добре. Фух, найгірше, мабуть, позаду. Що? Чув?